Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні ми поговоримо про смачне. Ви дізнаєтесь про найвідоміші страви українців. У народі зазначають, де хліб, сіль, каша, там домівка наша. Отож, гайда дізнаватись, що їли наші предки. Основу українських кулінарних традицій покладено ще трипільцями близько семи тисяч років тому. У народному харчуванні українців чільне місце посідала святкова й обрядова їжа, на відміну від повсякденної. У дві тисячі шістнадцятому році туристичні блогери зробили рейтинг найсмачніших кухонь світу. Українська увійшла в першу десятку, а в Європі була визнана третьою. Перші страви. Борщ – символ української кухні. У липні двадцять другого року культуру приготування українського борщу визнали об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. До речі, такий статус ще має французька парфумерія та індійська йога. Наш борщ не тільки найулюбленіший в українців, сі ен ен занесли борщ до двадцяти найсмачніших супів світу. Класичний борщ складається з близько тридцяти інгредієнтів. Рецептура змінюється залежно від регіону. На Поділлі додавали квасолю, на півдні – борошно, на Слобожанщині – пиво, а у Київській області готують борщ з додаванням хлібного квасу. Є зелений борщ, червоний, грибний, холодний. Існує близько сімдесяти видів. Другі страви – вареники. Раніше говорили вараніки. Відомі вони ще були в дохристиянські часи. У деяких джерелах зазначають, що походять вареники від турецьких дюшварів. Їх порівнювали з місяцем і використовували як жертовну їжу. Замішування тіста символізувало процес зародження, а те, що було всередині начинка – продовження роду. На варениках дівчата ворожили на Андрія, а на старий Новий рік всередину додавали щось незвичне – перець, квасолю, монетку, сіль, цукор. Традиційними вважаються вареники з картоплею, цибулею, сиром, вишнями, але були ще борошном і смальцем, шкварками, редькою, папороттю. Білл Клінтон заніс їх до свого списку улюблених. Єврейський поет Саул Черняхівський присвятив їм музичну ідилію та поему, а у поемі Івана Котляревського «Енеїда» теж є згадка про вареники. У канадському місті Глендон є пам'ятник варенику заввишки дев'ять метрів. А у дві тисячі тринадцятому році у Буковелі зліпили найбільший вареник зі снігу. А наступна страва є у всіх країнах світу. У Франції це бріош, у Німеччині пумпернікель, в Індії чапаті або наан, у Середній Азії тандир, у Вірменії або Азербайджані лаваш, в Ізраїлі маца, У Мексиці тортилья, а в Італії чіабата. В Іспанії пан, і в цій країні є найбільше видів – триста п'ятнадцять. А в Україні на нього говорять хліб усьому голова. Вчені вважають, що хліб з'явився близько п'ятнадцяти тисяч років тому. Спочатку це була каша із зерен, яку смажили на вогні. Згодом навчились перетирати зерна у борошно. У древніх єгиптян перші згадки про хліб датовані четвертим-п'ятим тисячоліттям до нашої ери, і вони вперше використовували для приготування хліба закваску. В одинадцятому столітті на Київській Русі вперше навчилися випікати хліб із збродженого тіста. У наступних відео буде продовження. Бережіть хліб на обід, а слово на відповідь. Бажаю вам продуктивної осені. До зустрічі!